Юра Бутусов, непродажний правдоруб, зізнався після звільнення Єрмака, чому він його так сильно ненавидить, ще й двічі з ним зустрічався.
Я двічі особисто спілкувався з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком.
Єрмак предлагав Бутусову стати головою департаменту військових земель Міністерства оборони. Але Юра сказав, що туди треба проходити конкурс на доброчесність, і він хоче стати або за міністра, або міністром оборони. <laughs> Ну,
Лютий 21-го року. Але Єрмак на цій зустрічі обговорював, чи не хочу я отримати посаду директора департаменту земельних питань в Міністерство оборони, яке займається здачею в оренду, земельними питаннями Міністерства оборони. Мене це дуже здивувало. Я сказав йому, що єдина посада, яку я можу взяти без там теж треба конкурс, перше кажу, по-друге, я нічого в цьому не розбираюся, і мені це не цікаво. А по-третє, я сказав йому, що знов-таки є посада заступник міністра оборони по озброєнню.
В земельних питаннях Юрчик не шарить, а міністр оборони хулі там. Та треба було головнокомандувачем йти, та й москалі би не напали. Ну.
Міністерство оборони написало мені в Фейсбуці, що Юрій Бутусов такий відомий критик Міністерства оборони, а чи не хочете ви послужити в Міністерстві оборони? Я написав, що оскільки я цивільна особа, я не державний службовець, єдині посади політичні, на які можна мене призначити в апарат Міноборони без конкурсу, це посади заступника міністра оборони, ну або самого міністра оборони. Політичні посади, на які ніякі конкурси не потрібні. Ну і от були там бурхливі події.
Хто не пам'ятає, то гуглим ще до війни прес-конференції Володимира Зеленського по 15 годин, де він зустрічався, і Юрчик йому тоді дуже сильно хамів, а президент йому затикав рота, і він дійсно був правий, що його Богдан привів, і він хотів стати міністром. Ніхера собі, оце, блін, раз.